Сьогодні 5 серпня і вночі в нас потяг до Яремча. Вирішили знову з'їздити в Карпати і цього разу нарешті піднятися на шпиці. Так що тримаємо кулачки, щоб була класна погода і була екскурсія. Цю пухнасту моську теж беремо з собою. Це вже як традиція. Скоро в Карпати буде їздити як до себе додому. Що за ангел? Що за ангел на троні? Кокос. Такий же ти гарний у нас. А тут під дощем ми вирушили в магазин по продукти. Все, скупились. Повна сумка продуктів. І пончик. Буде розпаковка дома. Вниз ми, звісно, швидко спустились, але під горб будемо довго лізти. Це добре, що дощ перестав.
Навігатор каже, що швидко.
Розочка яка гарна. Ну, більшість продуктів солодкі, але ми сюди відпочивати приїхали. Кокоса прийшли гості.
Тихо.
Сьогодні у нас день відпочинку. Планували їхати на шпиці, але позвонив гід чи екскурсовод і сказали, що переносимо на завтра, бо сьогодні передають дощі. Так що відпочиваємо. Зараз підемо на сніданок, бо зараз тільки 9 ранку. І не знаю, можливо, ще попадемо сьогодні в басейн. Но поки що,
Погода говорить про інше.
да. Ну, нічого, відпочинемо в номері, посидимо на терасі. Все одно навколо лісочок, свіже повітря. Прийшли поснідати. Посиділи в номері, відпочили. І зараз вийшли трохи пройтись, подихати повітря. Може, ягід якихось з нас збираємо.
Чекаємо від хмари. Вже спускаємось з вершини Маковиці. Підемо зараз на сироварню їсти. Прийшли по грибну юшку, туди, де були минулої осені. Все-таки знайшли. Тут ще з'явився заклад з фастфудом, там вище. Ну, ми йдемо їсти традиційну кухню. Взяли на обід банош,
Ой-ой-ой.
голубці по-гуцульськи, бограч, банош з шкварками, а ось це бограч і узвар.
Бограч. З шкварками.
Паприкою. Копченою солодкою.
Ми вже пообідали, зайшли в сироварню, взяли сир Гуц маковиця, вроді би.
Гоц.
Гоц? Гоц. Гоц. Якщо я сказала неправильно, дуже перепрошую. Взяли вино мускатне і інша, я назву теж забула. Вона якась дивна. Ну, воно біле. Зараз спускаємось донизу. Вирішили назад йти іншою дорогою.
Щоб було більше нам обходити просто.
Да, там більше обходити, але ми вийдемо в Яремчі, і нам якраз нормально зайти в магаз.
Він такий крутий насичений смак. Дуже.
Що за вино?
Це у нас мускатне. Дуже смачне.
Спускались вниз, а тут вже поставили гойдалку, лавочки. Заплатили 50 гривень, чекаємо своєї черги, щоб пофоткатись.
Жертви маркетингу. Злізли з Маковиці, йдемо в магазин по продукти. Потім будемо викликати таксі і вже їхати додому.
Головне дойти додому, щоб не викликати батюшку. Ноги ледь не
Дуже втомилися. Йдемо в Вероніку. Прийшли ми вже з своїх походів, зробили вечерю, бомж стаканчики, вино мускатне, сир і мед. Смачного нам.
Угу,
Зараз п'ята, десь 20. І ми збираємось вже на шпиці. Нам на сьому треба бути на точці збору. Так що приводимо себе в порядок, поснідаємо і будемо вирушати. Снідаємо зараз швиденько і вирушаємо. До речі, сніданок з готелю, який врахований вже вартість, і його можна забрати з вечора, типу якщо на ранок потрібно кудись йти. Вже вийшли. Зараз дійдемо до місця, де нас підбере автобус. Називається, здається, готель Крим. Діма йде. По плану шпиці і озеро Несамовите. Дійшли до місця збору. Але тут така проблемка. Сказали навпроти готелю Крим, але там не можна зупинятись автобусом. Не знаю, просто десь збоку постоїмо, почекаємо, а там розберемось. Ти готовий? Ні.
Угу.
Угу. Навдягані як капусточки, щоб не замерзнути. Бо зараз холодно, а потім може бути жарко.
Так.
Нам видали палички для ходьби і починаємо сходження.
Холодильника тільки не пиво.
Ми зараз сіли відпочити, перекусити і ось це озеро Несамовите.
О, чайок ще теплий.
Наш перекус: шинка, чи це балик? Балик, сирочок і хліб. І навіть чай з собою взяли в бутилку.
Навіть
Діма бутики робить.
Бутик.
А після смачного обіду ми вирушили далі. Кінцевою точкою нашого маршруту є гора Шпиці, висота якої 1863 метри над рівнем моря. О, шпиці.
Ура! Шпиць! Ми їх знайшли. Ні, ну ладно, видок хороший.
Ми вже витрились на шпиці. Тут така краса.
Нам навіть пощастило з погодою. Трошки. Все, ми подолали шпиці і вернулися в Яремче.
Взагалі, можна було ще зразу йти на Говерлу.
Дуже круто. Немає слів, щоб описати ту красу.
Там всього-навсього від шпиців 7 кілометрів було. Можна було.
Все на всього. Ну, коли вже пройшли 18, то вже 7 кілометрів не так багато.
Ну, в загальному ми пройшли 25 кілометрів, 20,5.
Все, тепер йти додому, помитись, вечеряти і відпочивати.
Да. До речі, на Говерлу шлях набагато коротший і набагато швидший.
Зато на шпицях гарно. Все, пока. Вже принесли нашу вечерю. В мене карбонара, в Діми рис з овочами, курячий стейк, тарілка сирна, це до вінішка. І ще зараз принесуть карпатський чай і шоколадний фондан. Як тобі? Ось і мій фонданчик прийшов. І чайок.
У нас є сайт, де написано, як. Дивись, я тобі розповім. Дуже багато артистів, ну, якби приховують те, що вони працювали. Я, коли почалась війна, намагалася триматися, і мені складно було взагалі сприймати якусь інформацію. А були деякі інтерв'ю, які от я подивилась і зрозуміла, що це вже не та людина, яку я знаю.
Всередині що, не ріденький?
Наприклад, я подивилась інтерв'ю Андрія Данилка, де він сказав: так, я працював там на концерти, давав мені.
Ну ладно, попробую все одно. Все, ми вже зібрались, зібрали речі всі, винесли на терасу. І не було ж румтуру, то я зараз покажу. Ось така у нас тераса. Вона має окремий вхід. Тут є столик, стільчики. Тут ми заходимо в номер. По ліву сторону у нас шкаф, досить місткий, є багато поличок, і тут От вішачки. Так, тут у нас маленький холодильник. До речі, холодильник. У нас ще залишилась сирна тарілка чуть-чуть. Крісло, стільчик, в номері був кувшин з двома стаканчиками і чайник. Мінус того, що не було кружок для чаю. Ці кружки, що є, це з ресторану нам приносили. Так, телек, диван. Кондиціонеру немає, є вентилятор, але ми ним так і не користувались, бо було прохолодно. Також є два пледика і два рушника, які можна брати з собою до басейну. Велике містке ліжко, тумбочки, зверху віконечко. Вночі класно спати, бо вікно можна лишити на провітрюванні, і це ніби як замість кондиціонеру. Тут у нас ванна кімната. Все по стандарту, унітаз, раковина, є багато тумбочок, це плюс. Ось так. Велике дзеркало, яке навіть підсвічується, теж класно. Ну і душова з рушничками. Ось так. Так що досить хороший номер. Було комфортно і приємний, чистий. Де ми взагалі зупинилися? Це готель «Карпатські джерела». Тут, окрім будиночків і номерів в загальному корпусі, є ще купольні будинки. Біля них якраз і знаходиться басейн. Сам готель класний, але він знаходиться, ну, трохи високо в горах і до нього не дуже хороша дорога. Ну, зараз її вже ремонтують. Так що це один з ключових мінусів, що до нього важко добратись, не кожна машина виїде. А в цілому готель дуже приємний, класний персонал, є свій ресторан, смачно готують. І в цілому я задоволена. Залишилось дочекатись трансферу. Ми його замовили на 12:30, зараз ще немає 12-ї. Вирішили посидіти, поки на терасі зачекати. Ну, кокоса вигуляємо, трохи подихає. Дмитро Олександрович, розкажіть враження про цю поїздку.
Так. Та я. Дуже хороше враження. Хорошо сходили в гори. Взагалі чудове місце. Вигляд хороший, басейн хороший. В загальному дуже хорошо. <laughs>
<laughs>
Я і мій механізм описування.
Да.